Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня включно. А ще є багато новинок. Сьогодні обов'язково вам все покажу. Тож вмощуйтесь позручніше і бажаю вам приємного перегляду. Подивіться, які приїхали гарненькі тюльпани, вже такі, знаєте, весняні настрої в Аврорі. Я хоча не люблю штучних рослин, а ці вони якісь такі максимально <laughs> реалістичні. Ціна вісімдесят вісім гривень, це є такими букетиками по п'ять штук одного кольору. Я і так і сяк крутила, хотіла вам показати поближче, як вони виглядають. Вони справді не виглядають як штучні, <laughs> а виглядають як справжні тюльпани. Акція на вафлі Артек від Світоч. Солоні по шістнадцять гривень, солодкі по чотирнадцять гривень. Такі желейні цукерки з кислинкою по дванадцять гривень за тридцять грамів. Ще одна цікава новинка – це така тарілочка у вигляді серця. Можна використовувати як декоративну підставку. сімдесят сім гривень. Я побачила в чотирьох кольорах: блакитний, жовтий, червоний та рожевий. Вони ще мають таку оправу, така ніби, ніби коричнева, але з, з блиском. До речі, ви мені пишете, що в ваших Аврорах чогось немає. Ви, наприклад, прийшли і немає. Для того, щоб не йти спеціально за якимось конкретним товаром, ви можете в додатку Аврора вбити або номер, або код товару, і вам покаже, чи є залишок в Аврорах вашого міста. Такий чайник заварювальний, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Тільки недавно приїхав, а вже по акції. По двадцять дві гривні ємність скляна на сто мілілітрів для олії чи оцту. тридцять чотири гривні коштує форма силіконова із отвором. Ось така. Форма силіконова для кексів у вигляді сердець. В зеленому або в фіолетовому кольорі ціна п'ятдесят дев'ять гривень.
Ще одна новинка – це ось така металева форма для випікання кексу. Діаметр двадцять три сантиметри, висота бортиків одинадцять. Такий вийде хвилястий кекс. Ціна сорок дев'ять гривень. Мені ця форма нагадала платівку музикальну. Хто пам'ятає, з них потім теж робили ось такі ніби підставки для вазонків. По сто тридцять дев'ять гривень друшлак металевий. Має бокові ручки. Турка для кави вісімдесят чотири гривні, металева. шістдесят чотири гривні коштує форма для випікання силіконова із отвором, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Дивіться, які цікаві новинки. Це є форми для приготування яєчні. Ціна тридцять дев'ять гривень. Є в двох кольорах – рожевий або червоний. <laughs> Має таку паличку для зручного піднімання. Щось новеньке. Столове приладдя, чайна ложка по двадцять дев'ять гривень, така золотиста. І до неї можна підібрати виделку та ложку столову по двадцять дев'ять гривень за одну штуку. По п'ятнадцять гривень набір затискачів для пакетів. чотири штуки. двадцять п'ять гривень коштує вінчик для збивання. У нас вони всі в одному кольорі. За п'ятдесят дев'ять гривень така ложка шумівка металева. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує панкейк з родзинками. Подарунковий набір цукерок. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Вага в упаковці сто п'ятдесят грамів. Контейнер на півтори літри тридцять чотири гривні. По дев'ятнадцять гривень серветка. Бачите, їх тут багато схожих між собою. Так, а по акції ось такі переплетені. По тридцять дві гривні серветка, підставка круглої форми. Вони є в різних кольорах, ось такі.
За тридцять дев'ять гривень рушник кухонний, він такий трошки більший. Розмір шістдесят на тридцять дев'ять сантиметрів. Досить щільний і, бачите, двох кольорів з одної сторони. Яскравий колір, з іншої сірий. За тридцять чотири гривні чашка скляна. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. По двадцять дев'ять гривень чашки скляні. Вони йдуть такі рельєфні, а ось ці сердечка це є наліпки, не малюнок. Об'єм триста мілілітрів. дев'ятнадцять гривень нектар від Біоли. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, апельсиновий. Вермішель швидкого приготування по десять гривень. Велика упаковка дев'яносто грамів. Приправа до моркви по-корейськи всього за шість гривень. Вага тридцять грамів. сорок сім гривень шоколад чорний від торгової марки Світоч. Трюфель. дев'яносто грамів в упаковці. По чотирнадцять гривень халва від торгової марки Тоня. Вага сто двадцять п'ять грамів. Така халва з ароматом ванілі за двадцять гривень. сто тридцять дев'ять гривень коштує шоколад від торгової марки Світоч, такий великий, вишнева начинка двісті сорок грамів і двісті тридцять п'ять грамів. Тут є різне і печиво, і чорниця, я б сказала, цілий десерт всередині. сто сорок дев'ять гривень кава. Розчинна вага триста грамів. Сироп двісті мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. сорок сім гривень коштують чипси люкс двісті п'ять грамів в упаковці зі смаком бекону. сорок сім гривень какао напій Несквік від Нестле. По сто дев'ятнадцять гривень кава натуральна мелена двісті двадцять п'ять грамів, торгова марка Форт.
По чотирнадцять гривень основа для приготування глінтвейну. Торгова марка Монік вісімдесят грамів. Цікава новинка – це є ніж для нарізання сиру або масла. Там він по-іншому нарізається, ніж звичайним ножем. Ось такими рухами робите, і кусочок сиру чи масла виходить зверху. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. А це є сокири ножі для нарізання піци. Ручка дерев'яна, є декілька варіантів кольорів. Ціна сорок чотири гривні. Ще одна новинка, щоправда, вже давно вони були. Це такі фруктівниці металеві. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ще одна гарнюча новинка – це така тарілочка за п'ятдесят дев'ять гривень із милими сердечками. Це є десертна. Діаметр не зазначений, думаю, десь дев'ятнадцять сантиметрів плюс-мінус вони мають. Сушки малята. двісті п'ятдесят грамів за дев'ятнадцять гривень. Таке щось новеньке, це є паста шоколадна за тридцять чотири гривні. Відчувається, що там ще є палички такі, знаєте, звичайні. І шоколадна паста. По сорок дев'ять гривень курячі сушені слайси. Вага тридцять грамів в упаковці. Чай сорок пакетиків за шістдесят чотири гривні. Ахмат Ті. І такий варіант теж шістдесят чотири. двадцять дев'ять гривень коштує напій розчинний на основі індійського цикорію. Вага в упаковці дев'яносто грамів. Такий цикорій, тут вага вже сто грамів і ціна сорок сім гривень. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує кава розчинна Nescafe Classic. сто сімдесят грамів в упаковці. Ще один варіант шоколадної пасти із паличками сімдесят сім гривень. По сорок дев'ять гривень набір фігурок іграшкових свійські тварини. До речі, дуже мені сподобалось, знаєте чим? Що вони дуже натурально виглядають. Тобто кольори відповідають справжнім тваринам, розмір один до одного вони співпадають.
А це є новинка, набір б'юті-блендерів в такому милому контейнері котику. Ціна тридцять дев'ять гривень, чотири штуки в наборі. А це є масочка для губ, теж новинка від Ловіт. <laughs> Ви бачите, який там милий пензлик у вигляді такої ложки для меду. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже мило, справді. <laughs> Мені сподобалося. Вам як? Пишіть в коментарях. двісті сімдесят дев'ять гривень іграшковий набір. Це є музикальна іграшка. По сто шістдесят дев'ять гривень набір археолога. Там розкопуєте камінчики, а вони світяться в темряві. Можна зробити підвіску. Ще одна новинка така. Це є акваріум іграшковий. сто сорок дев'ять гривень з підсвіткою. Акція на качок. <laughs> Каже, чоловіки, які качаються, вони качки, а дівчата, які качаються, м? Хто вони? Пишіть в коментарях. триста тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які милі собачки. двісті сорок дев'ять гривень. Вони на такій лежанці. Знизу є пробка, так би мовити, її треба витягнути. І тоді натискаєте зверху на кнопочку, і він гавкає, але так миленько гавкає. По вісімдесят вісім гривень м'які іграшки, але це вже така тематика до Дня закоханих. Бачите, вони всі з сердечками. По шістдесят чотири гривні лялька міні. По дев'ятнадцять гривень такі браслети на руку, м'які для діток. По вісімдесят вісім гривень розвиваюча іграшка для найменших. По сорок дев'ять гривень набір ігровий на пальці, вони світяться, чотири штуки. За п'ятдесят п'ять гривень іграшка дитяча чарівна паличка. Вона має таке щось сипуче в тих кружечках і відчувається, якщо рухати. Такі досить цікаві експандери привезли. Бачите, незвичні вони якісь. І є вони в різних кольорах: синій, фіолетовий та рожевий, напівпрозорі, двісті сорок дев'ять гривень. За сорок чотири гривні іграшка дитяча, автомобіль будівельний. Має рухомі елементи, пластик досить непоганий, так знаєте, на дотик. Бо бувають іграшки такі зовсім тоненького пластику, тут ні, він нормальний. По сорок дев'ять гривень трактор іграшковий.
Теж він такий деталізований. Такий варіант є в різних кольорах, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Є також модельки автомобілей металеві, різні торгові марки. Ціна вісімдесят чотири гривні. двісті сорок дев'ять гривень. Санки тюбинг. Вони такі надувні, м'які. вісімдесят вісім гривень коштує, я б сказала, цілий апарат по видачі жувальних гумок. Знизу прокручуєте, а зверху до вас падає на низ одна жуйка. Пальник газовий для кемпінгу сто вісімдесят дев'ять гривень. По три гривні зубочистки бамбукові, досить тоненькі, такий невеличкий набір. А це є ємність для спецій, солі чи перцю. Ціна двадцять дві гривні. тридцять чотири гривні коштує набір кухонного приладдя, пензлик та лопатка силіконові. По п'ятнадцять гривень ось такі щипці, щоправда вони невеличкі. По сімнадцять гривень кондитерський мішок, довжина тридцять сантиметрів. Є більші, але вони не акційні. По двадцять чотири гривні такі дитячі ложечки із пластиковою ручкою. двадцять дев'ять гривень набір дитячого приладдя, ложка та виделка, такі міні-міні для найменших. По двадцять дев'ять гривень ніж для нарізання сиру чи, можливо, картоплі такою хвилькою. Ще одна цікава новинка – це такий багатофункціональний пристрій. Тут є і ніж на дві сторони різний, і відкривачка. Зараз вам покажу, ціна сорок дев'ять гривень. Бачите, ось так відкривачка, з іншої сторони є щітка. А якщо ось так потиснути, щоправда, мені треба дві руки, зараз. Ось так, а тут є ножі. Такий багатофункціональний, є декілька кольорів. По сімдесят чотири гривні кухонні ножі, одна штука. двісті шістдесят дев'ять гривень електрочайник.
вісімдесят чотири гривні сковорода, але така невеличка, чотирнадцять сантиметрів діаметр. Така для яєчні маленька. По сорок чотири гривні друшлак металевий. Бачите, вони дуже не відрізняються трохи, <laughs> а ціна відрізняється дуже. п'ятдесят дев'ять та п'ятдесят вісім гривень. Тарілочки від Люмінарк. Такий варіант десертна за п'ятдесят дев'ять гривень. А от супова вона є глибша, дешевша на одну гривню, п'ятдесят вісім гривень за штуку. В блакитному кольорі. Тарілка обідня Люмінарк п'ятдесят дев'ять гривень, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. По сто дев'ять гривень френч-прес для заварювання чаю. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Є ще більше, але вони не акційні. сто сімдесят дев'ять гривень скляна форма для запікання, прямокутна. До речі, скло таке досить товсте. По п'ятнадцять гривень вологі дитячі серветки, двадцять чотири штуки в упаковці. Смайл. п'ятдесят п'ять гривень коштують серветки вологі, сто двадцять штук із клапаном. Самі серветки є чорного кольору. Мають приємний аромат чоловічого дезодоранту. <laughs> Якось так. сто тридцять дев'ять гривень коштують рушнички кухонні, паперові, Еколо, Big Roll. тридцять сім гривень рушники паперові, В-подібно складені. двісті сімдесят дев'ять гривень термос із ручкою для зручного переносу. Вони є більших об'ємів, на жаль, не побачила, де є вказано. дев'яносто дев'ять гривень. Харчовий контейнер дитячий, тут поєднання двох матеріалів, метал та пластик. сто п'ятдесят дев'ять гривень термос менший, двісті двадцять дев'ять гривень термос менший. Об'єм чотириста шістдесят мілілітрів та сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дуже вони між собою схожі, відрізняються лише об'ємом. Термочашка сто шістдесят дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень ємності для сипучих продуктів об'ємом один літр. Матеріал пластик.
Кошик для зберігання у холодильнику. Ціна вісімдесят вісім гривень. Пластик прозорий і цікаво тим, що цей контейнер з одної сторони має таку вирізану ручку, а з іншої об'ємну. Бачите? Таку, що можна за неї потягнути. Такий контейнер. По сімдесят дев'ять гривень повідець для домашнього улюбленця. двісті сорок дев'ять гривень коштує лампа настільна, але там лампочка незвична, з такою світлодіодною стрічкою всередині. По сімдесят сім гривень килимок для просушування посуду. Щось новеньке появилось, такі килимки для просушування посуду. Розмір сорок на шістдесят сантиметрів з різними візерунками за вісімдесят вісім гривень. двадцять дві гривні скатертина. вісімдесят вісім гривень коштує дошка обробна бамбукова. Має отвір, можна при бажанні підвісити на гачок. По тридцять дев'ять гривень така телескопічна щітка віник, якось так, вона супер м'яка для вмітання павутини чи пилу. сто сімдесят дев'ять гривень коштує піна монтажна. Рукавички по сім гривень за одну пару. Мають такі краплинки по собі антиковзуючі. А ці з одної сторони якби прорезинені рукавиці, пара за двадцять дві гривні. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Хочу побажати гарного продуктивного тижня та вигідних покупок. До зустрічі!